Доброго дня. Ось приїхали довгоочікувані автомобілі. Ми є офіційними представниками в Україні виробника SKIWELL. Це виробник з великою історією. Він виробляє електричну комерційну техніку, буси, дорожня техніка, міська техніка. І зараз він вже ось чотири роки виробляє отаку автівку. Це великий кросовер E T п'ять SKIWELL. Це офіційне авто, ми офіційні представники. Ми план виконували ось два роки, і у нас є офіційне представництво. Це авто повністю європейське, яке продається точно так же по всій Європі. Продається в Канаді, в Ізраїлі. Тут майже п'ять метрів. Передній привод. Є в чотирьох кольорах. Білий, сірий, такий синій та чорний. Є два варіанти батарейки. Це сімдесят друга, є ще вісімдесят шоста. На п'ятсот і на шістсот кілометрів запас ходу. Авто зроблено дуже якісно. Ми його самі тестували. Два роки у нас службова автівка, сімдесят тисяч проїхали. Жодних питань. Ще раз кажу, офіційне авто, сімдесят е, тисяч в рік гарантія. Або гарантія на сім років, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Автівку можна придбати в Києві. Є зараз сімдесят другі, вісімдесят шості батарейки. Авто від двадцяти п'яти тисяч умовних одиниць. Це е, комплектація комфорт на сімдесят другій батарейки. Ось це авто за двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Ви ж бачите, який патріотичний тризуб. Ще раз, біла, чорна, сіро-фіолетовий, такий цікавий колір, синя, чорна. Чотири кольори, чотири комплектації. Дві батарейки. Приїжджайте, є наявності, є тест-драйв, можливий кредит, лізинг, розстрочка. Новеньке авто, просторі, тихі, вже випробувані по наших дорогах. Звертайтесь, в описі є контакти, я опишу там комплектації, батарейки, скільки коштують. Максимальна топова комплектація на вісімдесят шостій батарейки буде коштувати двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Це двадцять п'ять. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.